Переговори можуть тривати досить довго, поки там всі сторони викрутять для себе всі можливі якісь там е, плюшки.
А вони можуть не завершитись.
Тобто це щось таке, як колись була комісія, як там Україна, Придністров'я, що там.
Ні, просто не всі війни завершуються мирними угодами. Дуже навпаки, дуже рідко, коли війни завершуються мирними угодами. І <clears throat> хто б не був на чолі з Україною, я думаю, що для цієї людини буде важко укладати щось, що буде не в інтересах України. Тому, скоріше за все, ситуація буде підвішеною. Але це не означає, що...
В тому сенсі, що у нас буде в кращому випадку заморозка, і ми будемо на пороховій діжці жити.
Да. Ну, ми на ній живемо постійно, Ізраїль також на ній живе. Тобто це не те, що можна сказати, що це неможливі умови. Просто я ж знову ж кажу, що я вважаю, що нам за будь-яких обставин треба розвивати армію, за будь-яких обставин треба співпрацювати з європейцями з приводу співробітництва в оборонній сфері і мати спільну якусь політику і не бути сфокусованою на одній мрії стати членом НАТО.
Членом НАТО.
Ну це ж так само, як стати членом Є С. Це не стратегія, це символи. Стратегія має бути в іншому. Стратегія має бути в тому, як стати сильнішими.